Пане Дмитро, в мене я не фахівець з поводження з рослинами, деревами.
Так.
Ви не знаю, фахівець, не фахівець. Ви постійно кажете, це моя робота, я маю це робити, тому що це моя робота.
Так.
А якщо, ну, типу, взагалі подумати, навіщо це робити?
Навіщо? Да.
Тому що ходять пересічні миколаївці, в них виникає думка, взагалі, навіщо це?
Да.
В чому сенс?
Я розумію. Я розумію це.
Зимою там, і, типу, в цілому це для здоров'я дерева, або для здоров'я людини, або для зовнішнього вигляду.
Це...
От навіщо це?
Добре, я розумію питання. По-перше, це для здоров'я дерева. Це по-перше. Ці всі платани по вулиці Соборній були висаджені в 51-му році.
Угу.
Тобто в 51-му, то в 54-му десь так. Підрізали їх у 19-му році. Тобто пройшло вже 5 років. Ще раз, це по-перше, для здоров'я дерева. Це по-перше. По-друге, це безпека мешканців міста Миколаєва, котрі постійно гуляють по цій вулиці. Це єдина вулиця в Миколаєві, пішохідна. Має завдовжки 1,5 кілометри.
А багато ви отримали звернень від людей, які просять, ну, це робити?
Дуже багато, дуже багато.
А ви можете показати їх, якщо ми до вас звернемося?
Да, звичайно.
Ну, дуже багато, це 5, 100,
Ні, ой, так, 500.
500 звернень від миколаївців, що потрібно Соборну.
Якщо взагалі по Соборній, ну десь.
Ну, по Соборній, бо це символічна вулиця для міста. Ці платани тут, ви самі сказали, більше 50 років, 70 років вже стоять.
Так, да. Да, тобто десь 100 буде точно. 100 буде.
Люди просять це робити.
Люди просять, так. Дивіться, гілки нависають над деревами, над пішохідною частиною.
Так.
Вони загрожують безпеки наших мешканців. Ми вже неодноразово мали такі випадки, коли гілка травмувала пішоходів, якихось прохожих, падала на машини, на поверх.
Угу.
Тобто ця проблема, вона є постійно. Тому наразі всі агротехнічні сроки дозволяють нам привести до ладу вулицю Соборну, пішохідну, де такий великий трафік наших мешканців.
Ну, і, а скільки потрібно буде грошей, щоб це зробити? Це ж все техніка, люди.
Слухайте, це виконується в рамках нашої господарської діяльності.
Ну, ваших грошей. Я розумію, що грошей комунального підприємства.
Тобто, да, це зарплатня фахівців, котрі виконують роботу,
Ну, вишка ця.
водій, вишка, так, да.
Чи це ваша вишка?
А це наша, це все комунальна вишка, вона ж брендована. Це наша комунальна.
Орендована?
Да, брендо.
А, а це нова техніка, то що ви отримали якраз?
Це ми по гуманітарній допомогі отримали.
Ага, і ви...
Ми її не купляли за міські гроші.
Ну, приблизно не можете сказати, скільки вам це коштує, щоб цю Соборну...
Ну, ні, не хочу казати Якусь.
А плани і цю сторону обрізати, і ту, і всю Соборну.
Так. І, да, і до проспекту Центрального. А майже, якщо нам дозволить термін, то і до Дворца судостроителей.
І ще постійно каже представниця екоінспекції, що у вас немає дозволу. Ви кажете, мені дозволив виконком. Ви вчора сказали.
Ні, то знаєте, так ото перекрутили мої слова. Є рішення виконкому, згідно котрого, я вам зараз його покажу, згідно котрого виконком зобов'язав нас виконувати ці роботи.
Так.
Я вам зараз це покажу.
Зобов'язав виконком.
Да, да, є рішення.
Тобто вони сіли, проголосували. А коли це було?
А я вам зараз покажу.
Якщо можна, покажіть.
Да, в мене воно з собою.
Да, давайте зразу і подивимось.
Да, давай. Дивіться, будь ласка. Значить, дивіться, будь ласка. Є 113 рішення від 20.
22 рік, 26 січня, до війни. Виходить. До війни.
Да. Так, закріплення об'єктів благоустрою міста за виконавчими органами Миколаївської міської ради. Дивимось. Об'єкти благоустрою зеленого господарства міста Миколаєва, зелене насадження, ти. Дивимось. Ну, тут перелік вулиць.
Да, я розумію.
Вулиця Соборна, бачите?
Так.
Далі. Є розпорядження управління комунального майна.
А дати нема.
А, ну тут от.
А, я в електронному вигляді. Да, 23 рік, так.
Да. Да, 23 рік, так.
Комунального майна Дмитрова вам каже передати на баланс паркам
Да, Дмитрова, да. Передачу на баланс зелене насадження і вулиці.
1472 дерева. Це по всьому місту.
1472 дерева. Так. Держи. Крім того, 24 березня 23 року, ну, свіжіше, рішення виконкому 178.
Так. Да.
А, зараз. Про розмежування відповідальності за утримання об'єктів благоустрою у місті Миколаєві туди-сюди.
Да.
Перелік заходів з утримання об'єктів благоустрою міста Миколаєва. І от про це, про що я казав. Знесення дерев, все види обрізання, в тому числі, ну, туди-сюди. КП Миколаївські парки, бачите?
І департамент ЖКГ.
Ну, і департамент ЖКГ.
Ну, щось розмежено між двома різними.
Ну, да, десь там департамент ЖКГ – це внутріквартальні території, а вулиці міста – це комунальні території. Ось про що я казав, про рішення виконкому.
Так. Тобто вам дозволені всі види. А слово дозволено там ви сказали, да? Так написано дозволити.
Зараз.
Чи затвердити? Ага.
Утримання об'єктів благоустрою, поточний та відповідальний за їх виконання.
Ну, затверджено. Тобто ви маєте право робити усі види обрізання.
Затверджено. Да. Так. Да. Ну, знесення і всі види обрізання.
Це означає, що коли вам не по будь-якому дереву не потрібно брати окремий дозвіл і щось погоджувати.
На обрізку.
На обрізку не потрібно.
Не потрібно. На знесення потрібен акт, потрібна комісія ДЖКГ, ми, екологічна інспекція.
Угу. Так.
Ми отримуємо акт і ордер на видалення.
Угу.
На обрізку цього не потрібно.
І ви гарантуєте, що дерева не постраждають, а стануть здоровішими.
Да. Да, я гарантую, знаєте чому?
Чому?
В 23-му році, чи 24-му вже? В 23-му році ми виконували такі роботи по цієї ж вулиці, по вулиці Соборній, тільки з Адміральськими йшли.
Да. Да.
Також була думка Наталії Барчук о тому, що, ну, ми їх там.
А можна від сонця відійти, бо вас не видно.
Да.
Да.
Була така ж думка Наталії Барчук о тому, що нанесена шкода, там, загинуть дерева, там, то-то сьо-то, п'яте, десяте. Так?
Так.
Но була кримінальна справа, котра була закрита ввиду отсутствия состава преступления.
Ні, а ці дерева, вони зараз.
Да, вони зараз, ті дерева, котрі ми обрізали в прошлому році, у нас є фото і відеофіксація, як вони ростуть, як вони розвиваються і як вони чудово себе почувають.